Вправа сто чотирнадцять. Чи є рівняння рівносильними? Ну що ж, стартуємо перше завдання чотири ікс мінус х дорівнює сімнадцять і три ікс дорівнює сімнадцять. Ну, давайте подивимося. Якщо рівняння рівносильні, то або у них однакові корені, або у них можна звести їх властивостями рівняння до одного вигляду. Дивимося, чотири ікс мінус х дорівнює сімнадцять. Ну, чотири ікс мінус х це буде тоді, можна записати як чотири ікс мінус один ікс дорівнює сімнадцять. чотири ікс мінус один ікс це буде три ікс дорівнює сімнадцять. Ну що ж, зліва і справа у нас один і той же має вигляд рівняння. Ось давайте я підкреслю. То тоді ми робимо висновок, що такі рівняння є рівносильними. Записуємо, що рівняння є рівносильними. Є. Переходимо до другого завдання. п'ять ікс мінус дев'ять дорівнює три ікс і шість ікс дорівнює двадцять один. Ну що ж, давайте розберемося з п'ять ікс мінус дев'ять дорівнює три ікс. Ми тоді переносимо три ікс ліворуч, а мінус дев'ять праворуч. Не забуваємо міняти знак. п'ять ікс. Тоді справа було три ікс, стане мінус три ікс. Дорівнює. Ну, мінус дев'ять було зліва, справа було буде дев'ять. п'ять ікс відняти три ікс це буде два ікс. Записуємо, що два ікс дорівнює дев'ять. Зовсім не схоже на шість ікс дорівнює двадцять один. Е, так, давайте знайдемо корінь. Отже, записуємо, що х дорівнює дев'ять, що ділиться на два, і х дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Є. Ну і шість ікс дорівнює двадцять один. Знаходимо корінь, х буде дорівнювати двадцять один, що ділиться на шість. Тоді записуємо, що х дорівнює. Скорочуємо на два, на три. двадцять один, що ділиться на три, це буде сім. А шість, що ділиться на три, це буде два. Так. Отже, записуємо, що х дорівнює сім, що ділиться на два, це три цілих п'ять десятих. Ну що ж, ми отримали різні корені. Ці рівняння не є рівносильними. Записуємо рівняння не є рівносильними.
Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. два ікс дорівнює мінус дванадцять і х плюс шість дорівнює нулю. Ну, знаходимо корінь тоді два ікс мінус дванадцять. Записуємо, що х тоді дорівнює добуток мінус дванадцять. Ділимо на відомий множник на два. І х тоді дорівнює. Частка буде від'ємна. дванадцять, що ділиться на два, це буде шість. Отже, корінь рівняння два ікс дорівнює мінус дванадцять, х дорівнює мінус шість. Тепер х плюс шість дорівнює нулю. Ну що ж, переносимо тоді шість через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що х дорівнює нуль. Було плюс шість, стане мінус шість. Ну що ж, нуль додати мінус шість, це буде мінус шість. Ну що ж, корінь у нас однаковий, то записуємо, що рівняння є рівносильними. Записуємо рівняння є рівносильними. Є. Переходимо до четвертого завдання. дванадцять ікс дорівнює нулю і п'ятнадцять ікс дорівнює п'ятнадцять. Ну що ж, розв'язком дванадцять ікс дорівнює нулю є тільки число нуль. Записуємо під ним, що тільки нуль можна помножити на дванадцять, щоб отримати нуль. Отже, х дорівнює нулю. Ну, а справа п'ятнадцять ікс дорівнює п'ятнадцять, х буде дорівнювати п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, і х дорівнює одиниці. Ми отримали різні корені, тобто записуємо, що ці рівняння не є рівносильними. Записуємо, що рівняння не є рівносильними. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, чи є рівняння рівносильними? Одиниця так. Далі двійка. Друге рівняння ні. Трійка. Так. Ну і четверте рівняння записуємо ні. Є.